Здоров, народ! Сучасні можливості в розробці ігор дають унікальні можливості для сучасних розробників. Вже створено багато проєктів командами по декілька, а то й взагалі в одного. Одним із таких проєктів є і Road to Vostok, який розробляється колишнім фінським військовим з 10-річним досвідом розробки ігор. Ну, принаймні він сам так про себе пише. Відносно нещодавно в Стімі релізнулася друга версія демо цієї гри, тому давайте розберемося, що там цей чувак наробив. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Ну, по-перше, давайте розберемося, що там з оптимізацією, враховуючи, що налаштувань графіки тут немає. Ну, знаєте, наче все ок. На моєму ноуті 200 кадрів я вважаю більш ніж достатньо. Досить же дивним, як на мене, є рішення призначити клавішу дії за замовчуванням на колесо миші. Це не дуже зручно. Ну а щоб не тупити, як я, декілька хвилин в укритті, чувак зробив рівень з навчанням. Тут вам приблизно покажуть всі основні механіки та інформацію, що стане у нагоді, щоб комфортно протестувати демку. Трохи позбиравши сміття для місцевого Сидоровича, я був досить здивований тим, що мобів тут спамить просто неадекватно. Може заспамити бомжа прямо перед тобою, а вихопити кулю тут досить неприємно. І не дай Бог ви наткнетеся одразу на двох бомжів. Вони як моби в соусах, які б'ють в унісон. Тільки ці стріляють і станлочать вас. Збривають майже моментально. Ну і як ви розумієте, в таких іграх після смерті ви втрачаєте все, що накрабили у виході. Чел пропрацював відкриття майже всього, щоправда, тільки без анімації. Однак з економлячою час особливістю: на кожній шафі чи скрині з'являється помітка Open. Якщо там щось є, біля неї буде плюсик, якщо ні, то там буде порожньо. Економить час. Не обійшлося і без багів, щоправда, більшість один з них навіть не побачить, оскільки для цього треба виконати певні умови. По-перше, грати на ноуті. По-друге, під час гри вам мають різко вирубити світло, в результаті чого ви полетите під текстури, як у старих добрих іграх. Ах, ця мимовільна ностальгія. А, ну і мосинка тут чогось не перезаряджається. Здивували мапи, а саме своїм розміром. Бо вони прям дуже малі і нагадують містечко з вестернів.
Одна вулиця, по три сараї з кожного боку і два бандити бродять поміж ними. Якось масштабу не вистачає. Місцевий Сідорович нічого, до речі, не говорить, хоч би бурчав, коли в тебе типу бабла не вистачає, якого, до речі, тут немає. Купівля-продаж, прям як в 90-х, на рівні бартеру. Накупити бабос тут поки не являється можливим, бо його попросту немає. Не знаю, чого так, напевно, накодити окремий елемент економіки було або складно, або на даному моменті розробки недоцільно. Однак те, що не можна подивитися характеристики шмоту і аптек, ну це вже відвертий косяк. Адже незрозуміло, що краще носити, не рахуючи верхній одяг. Там чітко показує, яка куртка чи худі скільки накидує до максимально переносимої ваги, що теж, до речі, дивно. Оскільки карт тут зараз тільки 5 штук, я в основному нафармлював патрони. Вони, до речі, також зараз в єдиному екземплярі. Ніякого розподілення по калібрам тут немає. Аптеки, ну, пару різних прицілів та йшов чисто зарубою по всім локам. Бо, крім цього, займатися тут по факту то й нічим. Так що під час цих заруб з безжалісним та одночасно тупим штучним інтелектом експериментальним способом було з'ясовано наступне. Мінне поле – це справжній геморой, враховуючи, що моби можуть спокійно ходити по мінам, а ти ні. При тому, що міни не можна ні розмінувати, ні підірвати. І залишається питанням, а чи буде подібна механіка тут взагалі? А от радар, чесно кажучи, розчарував. Це точно військовий об'єкт, адже бомжів тут не набагато більше. Так ото бродять два алкаша по мапі, яких спамить після зняття з пробігу. Ну і один на башті. Хоча в цій зоні таки є дещо. Якщо вас тут зіллють, все, починай гру з самого початку. Весь ваш лут буде списано, навіть у сховищі. Стосовно мобів. Все-таки вони не агряться сходу, як тільки ви тепаєтесь на мапу, хоча така думка сиділа в моїй голові досить довго. Адже коли я передивлявся наявний інвентар шмоту у бариги, у мене летіли кулі. При тому, що я не виходив за межі цієї, я навіть не знаю, що воно, корівник якийсь, типу сейф-зони. І самих мобів я в цей час не бачив. Самі ж моби бачать акі супермени через матерію та простір. А якщо ви в них промахнулися, розвертаються на 180 градусів, прям як читаки з автоаїмом. При таких-то даних, благо, що вони стріляють одиночними. Та й в принципі після цього моменту, як я пройшов одне коло по цим 5 мапам, Я не дуже розумію кінцеву мету гри. Ти не розвиваєш свою базу, ти не виконуєш якісь там квести від NPC, хоча у бариги така вкладка є, і вони скоріш за все з'являться. Тут є комп'ютер, але запустити його не можна, ну якогось там диску немає. І знайти його зараз також походу не можна. За онлайн чувак, здається, навіть не заїкався. Буде, не буде, хезе. Бо подібного роду типу хардкорна мободрочка без онлайну довго не проживе. Сподіваюся, чел це розуміє. А співставляючи його дорожню карту з розміром наявних мап, ну, з'являється питання, а чи буде цей проект взагалі життєздатним? Бо по факту вони розміром як арени для заруб у стилі колди. Ну це так, думки, поки пробігаєш з локи в локу. Щоб набрати хоч якихось висмоктаних з пальця тезисів стосовно цієї гри. Скіла у цьому вже, вибачте, у мене маловато. Не те, що деякі випльовують відос на 20 хвилин раз на місяць, а то й на тиждень. При тому, що гра навіть не вийшла. Тільки й того, що там обраним показали демку. О, а ось і вони, думи мої думи. І як мені здалося, чим більше ти граєш, то тим більше екіпи тобі дають. Адже я тоді знайшов МП5, якусь хардову пушку та плитоноску, яку, скоріш за все, закодили витримувати якийсь певний перелік влучань. Однак ще через годину-дві з'являється повне розуміння того, що лут тут спамиться абсолютно рандомно. І шукати якусь, ну, принаймні систему пошуку тут просто немає жодного сенсу. Також викупаєш, що найцінніші тут оці здорові, назвемо їх просто червоні аптеки. Адже вони єдині лікують поранення у голову, тому брати їх треба в першу чергу. Бо плитоноску в гру завести чувак додумався, а каску не додумався. Адже якщо такої у вас не виявиться, а мітким пострілом моба вам задіне черепушку, все, вважайте, що торба. Адже не допоможе навіть save room, тебе буде дамажити навіть у ньому. І навіть якщо ти встигнеш перекинути шмот в свій ящик перед смертю, залупу тобі на комір, він не збережеться. До речі, на тому хардовому стволі є можливість змінити ствол на 308. Це візуально його змінює, але не більше. Якоїсь різниці, крім міткості і не в кращий бік, я не помітив. Також тут можна самостійно змінювати як погоду, так і пору дня. Сподіваюсь, не потрібно пояснювати, що темрява тут взагалі не грабельна. Навіть враховуючи, що гра за замовчуванням дає тобі як ПНВ, так і ліхтарик. Хоча, як на мене, їх було б цікавіше саме знайти. От тільки якщо на якихось багаттях світло зроблено ну просто шикарно, базару нуль, То ліхтарик, м'яко кажучи, таке, а ПНВ взагалі повна херня. Адже ти ніхера не бачиш. Особливо, коли змінюєш погодні умови. Вони то якраз зроблені, ну, непогано. А коли вмикаєш світло, щоб піддати видимості, на тебе одразу ж агряться моби. От тільки при цьому ти їх не бачиш. І можеш вичислити місце знаходження цих повзучих засранців, бо іншого паттерну поведінки я не помітив, тільки по спалаху їх пострілу, розмінюючи аптеки на типу радар. Хоча якщо ти чисто стелсуєш з Only ПНВ-хою, то вони тебе не бачать. Тут маразм відсутній. Варто визнати, фізика персонажа тут, ну, приємна. Він і стрибає по-людськи, і бігає не так по-алкашному, як в Тараканові чи Lost Light. Зброя тут це зброя, пару влучань в тушку, одне в голову, і бандоси холодні, як пельмені в морозильнику. Помітно, звичайно, що чуваку не вистачає часу та грошей, щоб розібратися з анімаціями. Зброя вилітає тобі в руки, а не дістається з-за спини чи піднімається з ременя. Двері автомобіля чи будинку тебе, м'яко кажучи, можуть подвинути, і все в такому дусі. По факту, що я зараз бачу? Це якийсь, назвемо, це зародок looter-shooter по типу Втечі з Тараканова та багатьох інших. З тою лиш відмінністю, що для того, щоб дістатися укриття, треба не просто знайти вихід з мапи, а треба пройти декілька пунктів. В деяких із цих пунктах є шанс почати гру спочатку, ну, тільки того. Ну а карти тут, ну, це аля мультиплеєр колди зразка 2007 року. Але враховуючи, що цю гру робить лише одна людина, це непогано. Сподіваюся, чувак таки відмовиться від ідеї соло-розробника та збере команду, яка приведе проект до більш-менш внятного вигляду, бо поки що це якась технодемка для кікстартеру, яка виглядає гарно в основному у щоденниках розробника. Вже вибачте, якщо хтось не встиг під цей відос похавати, але лити воду я більше просто не здатний. Гляньте краще відос про Сікіро чи ще щось на каналі. Буде плюсом. А на цьому в мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.